Всім привіт! Куди ми йдемо, Максим?
На тренування.
І я йду на тренування.
А у тебя гипс был. Молоток!
М? Що?
У тебя гипс был.
Да, був, бач, вже нема. Вже зняли.
Я сейчас синеть.
<laughs> Був.
Ой,
Серега, до тебе можна?
Выйду.
Серега, якщо ти будеш в кадр попадати, нічого?
Куда?
В кадр.
Похуй.
Я ж блог знімаю. А? І ти попадеш, може, тобі реклама буде ще.
Я буду известным, да?
Да.
Что ты будешь снимать? Больше не
Ну, я не знаю. Зал.
Зал?
Ну, чуть-чуточку.
Чуть-чуточку.
Ну, тебе хочеш познімаю.
Я Серега снимает, зачем тебе меня снимать?
А я вас буду знімати. Трошечки.
Нет, ты сегодня тренироваться будешь, это не.
Тренуватися я буду цілий час, а знімати я буду 3 минути. Чого ти пішуєш?
<coughs> Успокойся.
Людям покажу, як я буду перший раз в зал йти.
<laughs> Я сто раз так делала, да?
Ні, я ж ніколи в зал не ходила. В басейн ходила, в зал ні.
В смысле, вообще никогда?
М-м.
Охуительно.
Якось хотіла, ну не дійшло. Там, де я живу, в моєму посілку зала не було.
Был только зал дома в зале. Вот выходишь, там как там прихожая, зала, да?
А їздить електричкою взагалі не хотілося. Да. Та я ж велосипедом займалася, ж постійно катала.
А ты что, все велосипед.
Ти що, я була така підтягнута? Он Макс фотки бачив.
Велосипед, блядь, жопу не накачает, как ты там не крути педаль.
Я тобі покажу фотку, яка в мене була попа. Ти офігієш, і це від велосипеда.
Не.
І ножки були такі худющі.
Ты говоришь подобные вещи людям, которые тренируют.
Ні, да, це було не накачано, це було просто в тонусі.
Он тебя просто уничтожит.
Ну, то есть.
Да не, она просто, я не знаю, присядет без веса 10 раз.
Ладно, все. Я два рази присяду <laughs> на лавочку.
Не, ну, блядь, вообще инвалид прям. У меня приходили такие, знаешь, там тетки, которые там, блядь, ну, лет по 35, там, 3, ну, 40, вот так, знаешь.
Угу.
Блядь, ну они тетки, понимаешь, они младше меня были. Ну, блин, по 120 килограмм, блин, и
Ну, сука, они,
Ого.
ростом, блядь, как ты, может, даже ниже. И <clears throat> она и разу не могла
Ага.
блядь, встать, блядь.
просто. Она садилась, я вот так ее за руки держал и подымал, блядь. Ну, офисные работники, понял?
Ну да.
Сидят, вышли, покурили, кофе попили, печеньку сожрали, нахуй.
Ну,
Домой пришли, как нахуй, блядь, и спать.
ладно,
И так стабильно хуй знает сколько лет.
И представь, человек со своим весом, блядь, не может ни разу даже встать, блядь. Я же как вы со стула встаете, блядь, она наклоняюсь вперед, он <laughs> так переваливается.
А зараз в тебе яка?
А?
Зараз в тебе яка клієнтка?
Пока ніяка.
А, ти ще її не тренував?
Да. Да она все, договорились, да, нахуй,
Давай со следующего года, да?
Не, бабушка, дедушка заболели.
А, диви, велосипед лежить чийсь.
А потом.
Ну,
Бери, поехали.
половина велосипеда.
Половина?
Одне колесо. Без шини.
Нет. А смотрю, она постоянно в зал ходит, тренируется.
Морозить тебе, да?
Просто, ты знаешь, я заметил, чаще всего отмораживаются жирные. Они понимают, что им придется напрягаться реально. Так она. Я думал, будет холоднее.
Так тепліше є ж уже з сьогоднішнього дня, вже плюс 15 буде. Цілих 10 днів буде тепло вже.
Нормально.
Було 10, а зараз вже буде 15-16. І сонце буде завтра, може. Але як гарно вже. Вон листя вже як нападали. Клас.
Да, мне тут зимой нравится. Реально. Ну, тут снега нету, что, блядь, не так холодно, как в Украине, блядь, как ебанет нахуй мороз, как ебучий, нахуй, то слякоть, то что, блядь, хуйня. Ну, такая зима нравится. Я не люблю, блядь, сильно холодно, блядь. Что? А?
Прикольна в тебе курточка.
Я не хочу, блядь.
Members only. Це ти тут купив?
Что, да? А в этом, блядь, как оно называется? Ну, не знаю. 25 евро, да?
Так, червоне.
Что, не тихо, страшно, блядь. Кто едет?
А, це ми сюди йдемо?
А?
СКБ?
СКБ, это. Community Gym.
Кардіо. Що там ще? О, музика там грає. Нічого сі.
Как зал без музыки?
Що ти кажеш?
Как зал без музыки?
Це тут треба записуватися?
Что, снимаешь, оператор?
Да. Отакий зал. О, тут знаєш, чим пахне? Тут пахне резиною і мужиками.
Да, чтоб не говно.
Це що таке? Це туалет. А, оце напевно. Отакий зал. Що, я правильно йду, да?
Подожди.
Так, ну, коротше, ось. Роздягальня. Це що тут? А, тут навіть душ є. Чи що це? А, душові є. Ну, клас. Ну, отак от тут. Перший раз є. Побачимо, що з цього вийде. А то 2 місяці взагалі без ніякого тренування. І півроку також тільки ходила. Так що такі справи. Все, передягаюсь. Так, ну пройшла вже 1:57, 27 хвилин. Перший раз на біговій доріжці, і мені так незвично.
Дышишь, блядь, неправильно. Вверх. Локти.
Еще вниз удар опусти. Не сюда.
Да нормально, ты с этим весом будешь делать, просто главное, чтобы хотя бы 8 нормально сделать.
Ого, красавчик. <laughs> Клас. Оце мощь. І ти мощь, а ну покажи своє.
Мой мощненький.
Вот.
<laughs> Дурне.
Мощненький.
Вот мое мощненькое.
О, то гантельки? Це скільки? 6 кіл?
Нормально, главное, чтобы этот, блядь, хотя бы 8 делал.
А, 1 кілограм.
Нормально.
О, я можу 1 кілограм взяти.
Что там? Кайфанула? Почувствовала кайф.
А це скільки? Це теж один?
Это самые маленькие.
А оце на скільки? Ого, 35?
Да вон сразу бери, там полтинник.
Вот, бери вот это, 22.
Ну і можна зразу в больничку їхати.
Нет, там полтинник есть, он дальше, я его там в самом конце.
А, отам які здорові.
50.
Вон полтинники.
Оце 50?
Это мои детки.
Чуєш? 5 вправо.
Это 7,5.
А, я думала, це 5. А, оце 5. Ні, стоп.
Нет, 5 в другом месте. Вот там пятерка.
А там написано просто.
Вот там пятерка.
А, то 7 і 5.
7 опять, да.
Там сімерка стерта. А, це ще 5 ось.
Ну, 5 норм. А в тебе скільки? 8?
Да. Он мануальщик, кстати.
Мануальщик?
Да. Ты что-то снимаешь?
Да. Подиви, який ракурс. <laughs> Прикольний. Ну, все, я позаймалася. Ноги взагалі в шоці. Ну і руку трішки порозробляла. До речі, нафарбувала нігті перший раз за 2 місяці, відросли так, подивіться, які. Красиво так. А на цій руці взагалі маленькі. Вон, бачите, які. Так що я сьогодні з користю провела час. Надіюсь, що так буде й далі. Нічого не завадить мені. Вон там Максим прес качає. Такий гарненький зал. 45 євро в місяць і займайся. Ну, з тренером дорожче. Сергій мене тренує трохи. <laughs> Це почав Максим ходити в зал, і я кажу, я теж хочу. Ну, я так, по лайтовому. На бігову доріжку, вірніше, щоб іти, бо бігти поки що не можу. І на велосипед сьогодні прес качала і присідала. Ось. Так що всім дякую за перегляд.